Добрий день, мої любі, мої хороші. Завітайте за мною в ЕКОМАРКЕТ. Я вам покажу зараз, які тут є скидочки. Так, починаємо. Он, дивіться, яйця два дев'яносто дев'ять. А вчора були гривня дев'яносто дев'ять. Все, уже подорожали. Один день пройшов. Вчора хто вспів узяти, той вспів узяти. Хто не вспів, на гривню подорожали. Ось також моя улюблена рубрика. Все сорок відсотків знижки на верес. Все на верес. Вон, бачите, Мехі-, Мехіко. Мексиканський соус. вісімдесят дев'яносто п'ять плюс знижка сорок відсотків. І ось верес аджика п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Що це ось? О, моцарелла. Моцарелла копчена. Сир. А, це бринза. О, моцарелла сімдесят три дев'яносто дев'ять і скидка сорок відсотків. Це таке діло. Що ми? Давайте пройдемо далі і подивимося, які є знижечки в екомаркеті. Ну, що я вам хочу сказати? От акції сир горіховий вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Ось така от упаковочка, сто вісімдесят п'ять грамів іде. Так, сир твердий мілк коштує сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, вісімдесят гривень. Також сто вісімдесят п'ять грам. Далі, що ми там? Багато всього різного є. Давайте я вам покажу, як у нас за день виросли ціни. Ну, насчет яїць я вам вже сказала, що вони виросли, можна сказати, на гривню. Зараз ми глянемо. О, вода. Карпатська джерельна. два літра двадцять три нуль дев'ять. От так от. Далі подивимося, що тут ще є. Угу. Картопля молода вагова тридцять чотири дев'яносто. От бачите, вже молоденька картопля. Ну вона в піску, в піску вирощена, кстати, доволі непогана. Так, цибуля Марс сімдесят дев'ять дев'яносто. Оце вона, навірно. А цибуля ріпчаста обична. Отака. По п'ятнадцять дев'яносто виходить. Капуста пекінська п'ятдесят чотири дев'яносто. І капуста молода по шістдесят чотири гривні дев'яносто. Ого, яка ціна. Чому не з ума зійшли?
Дорого зараз оце капусту їсти. Давайте стару глянемо, по чому капуста. Вон стара, тринадцять дев'яносто. Так, зараз ми пройдемося в інший зал. Що там кажуть, олія дешевша. Я зараз покажу вам, по чому олія в екомаркеті, а потім ми підемо в інший зал, там також є скидки. От, стожар п'ятдесят два дев'яносто. Олейна сорок дев'ять дев'яносто. Ось тут холодильничок, багато всього такого. І ми зараз зайдемо в другий зал. Там є ще скидочки. Подивимося, що там є ще по скидочкам. Ну, я так, бачите, показую, що тут дуже великий вибір різноманітного товару. Можете завітати в екомаркет і все купити. От, дивіться, отакі шоколадки в А Т Б. Зараз по двадцять, по тридцять з чим-то гривень, по-моєму, двадцять дев'ять чи тридцять гривень. Тут п'ятдесят вісім п'ятдесят. А ну, <coughs> до А Т Б я ще дойду. О, акція, дивіться, тридцять шість дев'яносто. А була п'ятдесят сім. А в Рошені вони взагалі були оці шоколадки по сорок, по сорок сім гривень. Так що це дійсно акція, це можна брати. Ось такі знижечки на шоколадочки. Снікерс. Снікерс сорок одна гривня сорок копійок. Мені тут кажуть, що він... Хто це? Виробник і постачальник снікерса? Польща. От, бачите? Це, виходить, польський снікерс, Польща. Це так, щоб эти росіяни менше писали, що це товар російський. Це ми вже з Польщі їх возимо. Так, далі. От товарки. І ще один такий лоточок стоїть. Тут знижечка теж сорок відсотків на чіпси, на цукерочки. Ну, ось такі цукерочки. А їх просто положили, о, дивіться, сімнадцять сімдесят шість. А тут ні знижки, нічого немає. Далі, що ми там подивимося? Великий вибір всього. Цукор. Цукра нема. А ціна висить. Оце ж, навірно, був. А, це на рис дев'ятнадцять дев'яносто. Де ж цукор? Цукра, мабуть, немає тут. А по чому крупа гречана? двадцять один дев'яносто. Та от, бачите, такі эти насипані дуже здорові лотки, і ви можете все, що угодно купити. Так виходить. <clears throat> Зараз ми все, трішки вам От дріжджі одинадцять сорок дев'ять. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я вам зараз тут покажу. Тут в екомаркеті такі ціни на шампуні, що просто, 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 это просто что-то с чем-то. От дивіться. Гарньєр сто сімдесят вісім дев'яносто. Ну, це він іде, як бачите, по акції виходить. Так, Сйоз. Сйоз кератин. Сйоз кератин сто сімдесят дві гривні тридцять дев'ять копійок. І антибрекант для ослабленого волосся сто сорок п'ять гривень виходить. Дальше. Head and Shoulders по сто вісімдесят шість. Head і от іще Head and Shoulders двісті двадцять п'ять гривень. Ну, така, в принципі, ціна. На дезодоранти. От дивіться, Old Spice по сто вісімнадцять, по сто п'ятдесят чотири гривні. Ну, не знаю, в Аврорі набагато дешевше. Тут ціни космос, хоч рядом стоїть у нас Аврора. Ну, значить, тут дорога, наверное, оренда. Так, далі ми глянемо, що мене більше цікавить. От дивіться, Форт Плюс. Засіб для зняття жиру, жиру двісті шістдесят шість гривень. Оце доволі він непоганий. Ну, в другому магазині, наприклад, в Єві, його можна купити трошки дешевше. Антижир теж непоганий, сто сімнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Ну і миючі. Миючі йдуть по сорок сім гривень. Ну, такі справи. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вас всіх чекаю на своєму каналі. Зараз я, мабуть, <clears throat> вийду на вулиці, трошки пройдемося, покажу вам, яка, яка у нас гарна природа. Сонечко світить. Ну, виходить, похолодало. То було дуже жарко, а зараз холодно, що прийшлося одіти таку легеньку курточку. То я вже в мастерській ходила і в футболці. Бачите, сонце світе, но не гріє. Такі справи. Бачите, як у нас гарно. І йду потихоньку. Бачите, тінь моя не спіша.
Не спіша йду прогулююся. Бачите, як у нас дерева зацвітають, розквітають. Чи листя зеленіє, сонечко блистить. Гарно так. Можете, можу просто пройтись. Вітер. Ну, у нас був такий. Тепер ви, мабуть, його і чуєте. Смотря де йдеш. Бачите. Слава Україні! Я кажу слава Україні, а ви в коментарях напишіть відповідь. Ну, такі справи. Бачите, як гарно. Як квіти. Зелень, бачите, як розпускається. Хоча б не померзла, бо на ніч передають приморозки. Трішки. Ну, маю надію, все буде добре. М?